У мене тут залишився тінт. Усім привіт! Сьогодні буде огляд на дуже популярні тінти від GLAMBEE. У мене вони у всіх трьох відтінках. Розкажу про них більше, покажу на губах, зроблю свочі, тому залишайтеся, буде цікаво. Розпочнемо з того, що ці тінти дуже схожі на тінти чи помади якісь корейські саме дизайном, і це реально так. Дуже миле упакування, як бачите, але не зовсім зручне. Коли вийшли ці тінти, я хотіла тільки 01, він найпопулярніший. Але коли я зайшла, подивилася, то там були тільки 03 та 02. І я, якщо чесно, перепутала ось цей відтінок з цим. Ви скажете, ну, як можна ці два відтінки перепутати, але я не сильно прям дивилась тоді огляди, ну, в плані саме цих тінтів. І я така, о, це, напевно, найпопулярніший, і взяла його, і там не було цього. І якраз я купила ось ці два, я думала, це всі, що взагалі-то є, тільки два відтінки, тому у мене з'явився 03 та 02, і було дуже цікаво затестувати. А потім я вже зрозуміла, що найпопулярніший, про який всі говорять, це 01. Сьогодні я розкажу абсолютно все про ці тінти, що вас цікавить, про їх текстуру, про те, як тримається і чи варто їх купувати. А ви, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал і поставити лайк. Як бачите, тут брудне таке, і це в всіх таких тінтах моїх трьох. Упакування доволі таки якісне. От справді, от приємно, прям нічого не затерлося, нічого не стерлося, ну, прям клас. Цей тінт коштує зараз 140 гривень без знижки. І як я дивилась тільки що в Єві, ось цей відтінок 01 є, а там 02, 03 немає. Це дуже дивно, тому що найпопулярніший саме 01. Це водний тінт, тому він такий, як водичка трошечки має бути, і ще в ньому 3,2 грами, що доволі таки багато, скажу. А пензлик, ну, він такий собі не дуже прям зручно. От коли я буду малювати, зрозумієте чому. Я спробую спочатку нанести, як завжди, а потім вже покажу, як я наношу, як я навчилася наносити його. 01 і 03 дуже схожі, а от 02 набагато краще, я скажу так. Більш водний із всіх тінтів це 02 відтінок. Це так дивно виглядає, наче я вам нігті показую, ось так от. Бачите, на пальцях вони, ну, стійкі, ось це 01, так, 02 виглядає дуже яскравий 02 і 03. Ось так от. І ось цей і ось цей дуже-дуже схожі. І так я наношу 01 відтінок. Дуже дивно виглядає це все, дуже нерівномірно наноситься.
Може, якщо б пензлик був би зручніший, то воно б краще наносилося. Ось так от виглядає 01 відтінок. Я думаю, так видно, що він не прям рівно наноситься. Подивимося, що буде. Але це не та історія, коли ти швидко намазуєш губи тінтом, стираєш і така йдеш кудись. Ні, це треба прям сидіти і малювати рівно, щоб воно рівномірно все нанеслося. Хоч я і недолюблювала тінт від Ламель, популярний Флеймі колекція, але там оця ситуація, що ти намазалась, швидко стерла і пішла, отам це спрацьовувало, це мені подобалось в цьому тінті. Все інше – ні. Ще плюс GLAMBEE, от від Ламель у мене дуже швидко він просто почав дуже смердіти, прям такою кислятиною, прям фу, ну прям неприємно дуже. І прям в таке желе почав просто сформовуватися, а ось це йому вже, я не знаю, скільки, може, півроку десь, але все нормально з ним, тобто і він нормально пахне, і веде себе, як наче я його тільки купила. Ось так от виглядає цей тінт. І саме сьогодні він чомусь захотів нанестися більш нормально, ніж завжди, тому що завжди, поки я його нанесу, це пройде дуже багато часу, він постійно просто плямить, він постійно наноситься дуже негарно. І сьогодні саме вирішив, що, в принципі, більш-менш нанесеться нормально. Ось так от виглядає з блиском. Доволі таки, знаєте, непогано, і олівець можна підмалювати, але оці просто ігри з ним, оце наносити довго, треба тримати. Ну, інші тінти, які я пробувала, з ними так мучитися не треба було, тому це доволі таки довга історія. Сьогодні у вас він може нормально наноситися, а завтра він просто вас підведе, <laughs> просто плямами нанесеться, полосочками. От може на свотчі буде видно, він реально полосками наноситься, і коли ти намагаєшся все виправити і нанести трошки більше, нічого не виходить. І я намагалася іншим аплікатором якимось нанести, нічого не виходить, все рівно, якось плямами, полосочками наноситься, і це мене дуже в ньому бісить. І саме після цих відтінків, от 02 та 03, вони такими плямами, смужечками, вони не наносяться. Саме 01 так себе поводить. Йому перший раз цікаво, що я розповідаю. Не може такого бути. Ось так виглядає вже через пару хвилин, тобто вже його набагато менше, і зараз ми трошечки затонуємо мої губи, щоб нанести інші відтінки. Зараз я нанесу 03, тому що 02 найстійкіший, я його не зможу просто навіть змити. От подивіться, як цей наноситься, ну Ну, видно ж різницю з тим 01. Ситуація, скільки б я його не наносила, він все рівно не плямить, він прям рівно наноситься. Щось я все рівно нанесла не дуже обережно, особливо зверху. Що там відбувається? Добре, нанесла я дуже дивно його, хоч він і рівно наноситься, і багато, тому що прям видно. Ось такі три відтіночки у нас є. Це 01, це 02, це 03. Трошечки вони побудуть на руці, зітремо їх, подивимось, як вони виглядають. Якщо ви знаєте прям якісь темні тінти, прям ось такі, то, будь ласка, порадьте, це дуже цікаво, крім ламель, тому що хоч вони і гарні, хоч вони і приємні, але те, як вони швидко псуються, мені не дуже подобається. Тим паче цей 403 знову з'явився. Так, у мене був 402, 403 з'явився. Як би мені його не хотілося, щось мені його не дуже хочеться купувати, тільки через те, що я пережила з 402. Ось так от вже виглядає цей тінт. Якщо ви думаєте, який взяти 03 чи 01, то беріть 03, 03 набагато класніше наноситься, стійкіший і яскравіший. І момент X, ось так от виглядають всі відтіночки. Тепер вже на руці ще можу нанести от сюди. Куди б я не нанесла, все рівно ось цей стійкіший. Я його там вологою серветкою терла, я його змивала з милом, він у мене декілька днів не відмивався, а ці там за 10 хвилин просто стерлись і більше їх не було. Тому найстійкіше, якщо ви любите ось такі прям рожеві кольори, от це ваше. Тепер черга 02 відтінку, він застигає набагато, ой, ну він прям водний, він застигає набагато швидше, ніж інші відтінки. Я нанесла ще тут, і у мене вже всі руки просто змальовані. Ви це бачите? Ну це прям вау, це прям, якщо ви любите такі яскраві рожеві, то це для вас. Мої зуби просто зараз в шоці з цього. Я стерла з руки, і, як виявилось, 01-го нема майже, 03 зовсім зійшов. І просто, як тримається, завжди 02. Якщо вам такі відтінки подобаються, придивіться саме до цього. Мені здається, вони хотіли всі просто створити як цей відтінок 02 по стійкості, по текстурі, але щось не вийшло, і вийшов просто 01 відтінок, який це просто жах, це треба з ним гратися, треба його наносити 100 раз, він просто полосочками наноситься, і щось у них не вийшло з 01, але подивіться на цей 02 і на мої зуби. Так, я пішла, помила руки з милом, і подивіться, у мене залишився тільки цей відтінок тут. А подивіться, на пальці трошечки позалишалося, а у цей найяскравіший. І також Де 01 і 03 дівся? Я не буду, напевно, всі відтінки все ж таки наносити, як я люблю, тому що в мене і губи не витримають, і подивіться, який залишився від 02 тінт. І так, я беру, як я наношу ось цей 01. Треба ось такий якийсь пензлик. У мене від Patricia Ledo, це для тону, але я його використовую як пудру частіше. І ось такий для консилеру. Ось так от набираємо цей тінт на руку і з руки переносимо на цей пензлик. І тепер легесенько, ну дуже, як просто, я навіть не знаю, з чим це порівняти, тому що я ні помади так не наношу, ні блиски. Ну, більше як помаду його наносимо, ніж як тінт. Тобто просто розтираємо, щоб це така була вуаль. З відео про тінти GLAMBEE вже пройшло декілька днів, а я вирішила все ж таки показати, як я все ж таки наношу останнім часом цей ось тінт в 0 першому відтіночку, тому що там на відео не зовсім було зрозуміло. І так, перше, що я беру, це від GLAMBEE 110 відтінок і просто промальовую контур. І ось так от виглядає на мені 110 відтінок доволі таки гарно. І ми беремо ось такий от саме тінт і ось так от наносимо. І можна пензликом, але я приловчилася вже і пальцями наносити. І ось так от виглядає комбо на моїх вустах саме з олівчика 110 і 01 тінта, але можемо і так залишити. Але я ж не можу без олійки ніякої, тому будемо наносити ось цю від Ламелі. З цим тінтом можна вигадати різні просто комбо. Навіть ось такому тінту, як я казала, не дуже класному, можна вигадати, як його просто довикористати, як його полюбити хоч трошечки, тому що мені дуже хотілося його полюбити, чи навіть не полюбити, а навчитися ним користуватися, а потім в порожніх баночках його захейтити. І так, які я хочу порекомендувати все ж таки, мені дуже подобається, якщо вам подобаються саме ось такі відтінки, то ось цей відтінок, це 02. Я постійно не можу запам'ятати, які це відтінки, хоча їх тільки три. 02, він прям шедевральний, він наноситься круто, і наноситься круто, і не з'їдається, і просто шедевральний відтінок. Мені здається, справді хотіли всі такі зробити. Що скажу, 01 і 03. Відтіночки гарні, справді, але як їх наносити? От 03 ще наноситься більш-менш, а з цим 01 постійно треба гратися, постійно треба, щоб без полосочок виходило.
І, в принципі, якщо вже розставляти по місцям, там перше, друге, третє місце, ось це буде це перший, тут нема ніяких мінусів, може трошечки, може мінус буде в цьому пензлику. Хоча тим, що він рідкий такий сам по собі, це зручно. Інші відтінки чомусь не такі рідкі і більш такі густі чи що. А на друге місце я поставлю 03, він такий більш хоч трохи густіший, але все рівно він прикольний. Не такий стійкий, справді найстійкіший це 02, як ви бачите, в принципі, видно, що тільки 02 і залишився на руці. На третє місце я залишу все ж таки 01, він не наноситься дуже погано і тримається дуже погано, зовсім майже не тримається, тільки якщо так от вуалью наносить, як я пензликом, більш-менш буде нормально. От подивіться навіть, як він тут нанісся, його тут немає, а от 02 тільки і залишився. А у нього текстура не така, як в інших, він сам по собі дуже неприємний. Тому я б, чесно, саме 01 відтінок не радила би нікому. Якщо ви хочете погратися, ще щось придумати з ним, може так, але не рекомендую його. Це був весь огляд на ці тінти. Якщо у вас якісь з них є, то напишіть, будь ласка, як вони вам і чи може у вас краще трохи працює 01 відтінок. Напишіть, може, якісь іще огляди хочете з моєї косметики або просто щось, може я щось докуплю. Пишіть це все в коментарях і, будь ласка, підпишіться на цей канал і поставте лайк.